Друзі, всім привіт, радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас надіслали ось такий iPhone, це iPhone SE 2020, і проблема устройства iPhone недоступно, тобто iPhone заблокований. Зазвичай таке трапляється, коли телефон багато разів невірно отримує, да, код-пароль з екрану, тобто неправильно вводиться код-пароль багато разів. Ну і плюс цей телефон дуже багато лежав, і люди, до речі, не знають від нього Apple ID і пароль, тому будемо розблоковувати. Тобто пристрій цей буде розблокований і їм можна буде без всяких обмежень користуватись. Ну а так нічого не можна зробити, ви натискаєте. Тут тільки VoiceOver можна включити, виключити і все. Тобто нічого він не реагує ніяк. Отож, поїхали. Друзі, ну і власне все пройшло на відмінно, все розблоковано, телефон повноцінно працює, можна скидати, оновлювати, сім-карти також працюють. Ну і телефон зараз поїде вже власнику по пошті. Якщо у вас така сама проблема або схожа проблема, ось тут номер телефону, Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть, дзвоніть. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал, залиште пару коментарів, до зустрічі.